Що ви
Скажите ваши впечатления о фильме, пожалуйста.
Ми вам щиро вдячні за вашу роботу,
кадри. І я вам побажаю всім нам, щоб ви зняли
за документальну роботу,
Спасибо.
і щоб це було для всієї України радість, для нас, і щоб всі наші воїни дожили до того дня.
за правдиву інформацію, яка дійсності зараз існує, яка створюється нашими бувшими так званими братами в лапках.
Я їх попитаю, але в мордяку буду.
І ми, ну не вся правда, звичайно, не в вашій силі все подати, але те, що ви подали, воно дає багато більше уяви, чим по телебаченню, по тих фальшивих програмах і по громадській хвилі.
Дуже дякую режисерам, дуже дякую всім працівникам, які створили такий гарний фільм, настоящий наших героїв. Велика їм шана і дякую.
Спасибо вам.
І ті події, наприклад, які я бачила по телебаченню, ну, вони дуже на людину діють. Ну, те, що побачила з екрану в кінотеатрі, то, звичайно, зворушливе і все побачене. І я дуже дякую всім тим режисерам і всім тим, хто дійсно побував в тій зоні АТО безпосередньо, то мужні люди. І волю надії.
Спасибо вам. Спасибо вам.
Я думаю, що з такою колосальною підтримкою ми не тільки Надію Савченко визволимо, а й усіх хлопців, які зараз у полоні. І я впевнена, що саме завдяки, як там говорилося, великій землі Україна переможе і у нас буде світле майбутнє. Дякую дуже. Я знала, що мені.